Всім привіт! Кінець жовтня, а природа, природа сприймає кінець жовтня як середину листопада в Україні. До речі, листопад у нас означає назва місяця, що в листопаді опадає листя, а тут, як ви бачите, листя вже майже все опало. Листопад на фінському це морозку. Все дуже просто. Морозку це означає, що починаються морози. Ну а ку це просто місяць. Листопад, з переклад, переклад з фінського, це перший морозний місяць. А я йду до лісу пробувати встановлювати пастки. Тож, сподіваюся, ми побачимо з вами багато цікавих моментів. Щоб встановити пастки на стежки тварин, треба побродити, поблукати ось по таким красивенним місцям. А то місцеві мешканці дуже не люблять, коли <laughs> їх знімають. Тож, бродимо ось по нетронутій мороз... морозній траві у надії знайти стежку, якою користуються не люди. Вся зелень, якої залишилась зовсім-зовсім трішки, під болотами вже біла. Колись давно старий пасічник, я ще був малим, мені казав, що якщо хочеш знайти диких бджіл в лісі, шукай стару дуплисту осичину. В той час мене не дуже цікавили бджоли, да і самі розповіді старого пасічника. А ось зараз я б залюбки б переглянув та переслухав усе ним сказане. Така людська природа. Коли тобі дається інформація, вона тобі не, не надто тебе цікавить. Ну а нам пройтись треба трошечки он туди, вздовж цього канала, та пошукати переходи тварин, які, можливо, тут існують. Можливо, навіть по деревам, але вдалині від людських стежок. Ось наче це місце схоже на переход. Сюди підход і відход. І більші, і більші тварини користуються бродом. Але мене, мене бентежить той факт, що тільки що я бачив тут людину. Я не знаю, що вона тут робить. Вона вдає себе грибника, але щось мені підказує, що тут бродив зовсім не грибник. Лазив там щось попід кущами, начебто з відерком, але відерка в нього Для отмазки. І в мене немає доказів, <laughs> але це особисто чисто мої відчуття. Ну, ось так ми підходимо до броду. Я сподіваюся, тропою не людською. Вона впевнено наближається до струмка. Це тропа така собі. По, по відбиткам, по відбиткам лап чи копит можна зробити висновок, що це звичайний бродок. Звичайний бродок оленів. Звичайнісінький бродок оленів. А тут ми їх і підстережемо. Перший блин завжди кон-, комом, тому я не сподіваюся піймати щось таке архаїчне і невідоме. В першу чергу треба спробувати, як це все працює в тайзі. Ну а потім вже, а потім вже і робити більш фундаментальні висновки. А ось так виглядає. Виглядає все солонець. Дуже прикольно. Шматок солі і ось нализані, нализаний тваринами. Ось так виглядає солонець. А он спостережний пункт. Он він. Прикольно. Поки встановлювати пастки там, де треба, для зйомок не вдається. По одній простій причині, причині, що там, де супер класні переходи тварин, там вже і супер класні переходи людей. Я якось цього не помічав, поки мені все було не дуже потрібно. Знаходив тварин, все нормально. А тепер я звертаю увагу і на присутність людей. Так я вам скажу, тут присутність людей, хоч їх і не видно так само, як і тварин, Будь здоров! Іду я ось вздовж болота і думаю, що мені поталанило вийти ставити пастки вперше в такий день. Якщо ставити просто пастки без урахування, як буде виходити та світити сонце, то можна поставити напроти сонця пастку, і вона буде кожні п'ять секунд клацать пусті кадри, поки, поки не розрядиться. І вам ще потім треба буде сидіти дві доби, перебирати ці кадри, щоб нічого цікавого не пропустити. Тому що в таких кадрах інколи попадає щось і цікаве. Ну так ось, а коли сонце світить, воно одразу вказує, в яку сторону повинна бути повернута фотопастка, щоб не знімати нашу зірку. Тому, тому із-за того, що тут скрізь проникають любителі фінської природи, доводиться забурюватись глубже поміж сопок. А там, де глубже поміж сопок, там більше води, а де більше води, незручно ходить. Ну, а де незручно ходити, там менше людей. І тварин теж менше. Ось таке зам-, замкнуте коло. Але мені здається, що тут в оцих місцях тварин досить для моїх фотопасток. Аби не занадто багато. В таких низинах середина дня все біле, хрустить. А я йду, якщо ви помітили, по стежці. Йду по стежці. І тут той, хто ходить по стежці, ось об... обчухрує кору. Ну що, пішли разом по стежці. Тож, друзі, кому цікавий мій канал та корисні мої відео, користуйтеся, будь ласка, функцією спонсорства в YouTube. тридцять п'ять гривень в сучасному житті це не гроші, а для мого каналу це дуже суттєва підтримка. Ось такі невеличкі валунчики попадаються по дорозі. І тиша, тиша, тиша. Стежка просто бомба. Іде, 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 туди до лісу, до лісу йде. А ось тут хтось постійно відпочиває. І я можу сказати із дев'яносто відсотковою впевненістю, що це не людина відпочиває. Чому? Дуже просто. Дуже просто. Дивіться, скільки тут грибів.
Гриби не зібрані, вони потоптані. Вони потоптані. Ось тут зайчик, побігайчик відпочиває. І дуже багато ось таких ось шишок. Зверніть увагу, часто дуже шишка, вона встромлена в землю. Вона не лежить ось так, а встромлена в землю. І таке буває тільки там, де ходять великі тварини. Вони важкі і шишки просто-напросто вганяють в землю. Одного разу я на силу шишку вийняв. Зазвичай шишка лежить ось так. Гриби. Дивіться, гриби, гриби. Ніхто грибами не цікавиться. І такі гарні місця у мене кожного разу із постановкою пасток справжня катастрофа. Нормальні дерева, там, де треба, щоб вона стояла, не можуть, не вистачає ось такого мотузка. Мотузок китайський, його навіть не вистачає на половину дерева. Ну я заздалегідь розумів, що буде така ситуація, або я очікував таку ситуацію і набрав з собою різних мотузок. В даному випадку це шнурок <laughs> від черевика. Нічого, на роботу пастки це ніяк не вплине. Будемо чекати. Ось в такому досить глухому місці. Воно таке дуже цікаве. Воно з однієї сторони недалеко від дороги і дуже чітко видно і чуть, як розмовляють фіни, ідучи по головній стежці. А з іншої сторони, сюди треба перелізти через два потічка, щоб опинитись саме тут. І ось саме тут олені ганяють, як лосі. Ну, а можливо, можливо, по їхнім стежкам хтось ходить трохи більший, ніж самі олені. Кричать.
Ну ось, на мій погляд, дуже-дуже цікаве місце. Тут свій, свій час я бачив багато слідів начебто, начебто барсука, оленів, лосів, сарн. А от людей, людей звідси, звідси дуже добре чути, як вони йдуть, кричать по стежці або перекрикуються велосипедисти. Але не їм, мене, не мені їх ні разу не видно. Тут і стане остання моя, залишиться моя остання ловушка приблизно ось на цьому дереві. А можливо, на дереві поруч. Я ще не вирішив, зараз я покручуся і вирішу остаточно. Так, все я правильно визначив. Пасточка буде ось тут. Спостерігати за оленями, які, які йдуть он звідти. Ну і за тими, хто йде за оленями. Вечеріє, треба поспішати вже додому. Трохи я підморився. Тож залишайтеся на каналі, буде далі цікавіше. Дякую всім за увагу та терпіння.